Ах, красота! Ой-ой-ой. Запахло весною. Погода все одно говно. Те, що треба для ендуро. І тому сьогодні, в цей зимній день, один із останніх зимніх днів, я вирішив, що пора нарешті їхати кататися. От, буде багато болота, по прогнозу має бути дощ. І це самий прекрасний день для того, щоб поїхати поендурити після довготривалої паузи. Трьохмісячної. 3,5, якщо бути точним. Ось він. 3,5 місяці простояв під цією тряпкою в цьому місті і взагалі я його не трогав. Ого. Да. У мене був цілий план по тому, як, коротше, підготовити до сезону мотоцикл, там, типа, резину треба поміняти, масло поміняти, отрегулювати клапана, там, типа, цеп пора міняти. Нормально. Але я вирішив, що зробимо такий тест. От він 3,5 місяці стояв, я його просто візьму так, як є, і поїду ендурити. Побачимо, що з ним буде. Ото він грязний. Зараз буде ще більш грязний. Так що не бачу ніякого сенсу його мить перед виїздом. Но бачу сенс провірити, чи він хоч заведеться перед тим, як їхати. Так. Краник он. Подсос в дуже удобному місці. Що, ваші ставки, з якої спроби я його заведу? А? Ого, даже так? Ну, почти. Ха-ха-ха. Хто там говорить, що китайці говно? 3,5 місяці в неотаплюємому гаражі і завівся з третього разу. Все-таки я обманув. Дещо я з ним зроблю. Я зніму оцю лопату, так як вона мені сьогодні взагалі не потрібна. Що тут у нас?
Ого, це я зажав. Щоб хвоста не згубить. Зажав, конечно, жорстко. Да. Так от. Все, от тепер от нього вигляд нормального ендуро. Ну і ще чуть-чуть шаманства. То що це виходить? Тест не пройдений. Все-таки я підготовив мотик до виїзду. У когось сьогодні нехороший день. Погодка ідеальна для ендуро. І ендуро починається ще <laughs> в машині. Нарешті, нарешті я повністю готовий. Мотик прогрітий, все шикарно, погода просто прекрасна. 3,5 місяці без оцього, без оцих всіх відчуттів. Як так можна? Ну, насправді можна, так як я був травмований. Я не катався зимою не через те, що я боюсь погоди, а просто я травмував собі ногу і вирішив все-таки дати їй абсолютний спокій для того, щоб в перспективі в подальшому більше кататися на ендуро, ніж якби там воно якось неправильно зажило. Так от, все зажило, все прекрасно, мотик в прекрасному стані, не дивлячись на те, що він повністю не підготовлений, і тим цікаво мені дізнатися, що з ним сьогодні буде, чи він витягне все, що я від нього хочу. Значить, так, треба панельку протерти. Хоча не знаю, на що її протирати, я на неї не дивлюсь ніколи. От, все, погнали! Ох, яке болотце одразу мене зустрічає. У-ху-ху! Поїдемо в березки, в гарні березки весняні.
Так. Бревнишка. Опа! <laughs> Да. Конечно. Треба поспокійніше, а то я взагалі не пам'ятаю, як оцим керувати. Опа. Опа. Треба фоточку запилять. Скину своїм кентам в офісі. Так, треба спокійно покататися, привикнути до мотоцикла, а то я одразу зараз як газану, так і поїду додому. Ого, а тут навіть ще льот є. Ой, льот. Скільки колод. Ну такі горочки я поки що не вмію брати, так що... Not today. На тобі нейтралку. Куди мені такі горочки, що я ще в нейтралку випадаю? Опа. Я і без горочки туплю.
Ладно. Що я випендрююсь? О, да. Люблю болото. В який раз переконуюся, що ендуристи — це кончені люди. Ну от подивіться на це, просто говно, весь в болоті. Тут, коротше, ти нікуди не їдеш, просто стоїш, газуєш на місці. Тримаєш той тяжолий мотик. Їдеш на цьому говні, от, просто стоять тяжко, а ти на мотику питаєшся тут їхати. Больні? Як таке може подобатись? Фух. Да. Дам-дам-дам. Отакий з мене ендуріст. Отака от проста горочка. Я до половини виїхав і все, і мене розвернуло. Да, конечно. 3,5 місяці поїздити — це не просто так. Ой, не поїздити. Відчуваю себе зовсім нубом. Треба згадувати, як воно бути ендуристом. Так. Ну зовсім плуг. Куди ти поліз? Рано ще тобі в таке лізти. Ех. Да. Ну я ж нормальний пацан, як і ви всі. Хочем сразу, типа, отак от ще й на задньому заїхати на таку горочку і там в кінці ще підпригнути отак от. І не знаю, і на стопі зупинитися. Правда? Ви ж теж таке в своїх снах бачите. А реальність вона отака. Туди даже от, попробуй спочатку туди доїхати. Ну, буду пробувати, а що робить?
Ой. Тут, коротше, мій хвіст пішов в кущі. Не зря лопату зняв. Реально. Не зря. Ана. Ні, там все тримається. О, придумав. Треба фоточку зробити. О! Поки я не крутий ендуріст, то треба просто робити фотки свого мотика. А коли стаєш крутим ендурістом, то вже не треба нічого фоткати. Ех! Подобається мені отак от. Це не то, що там десь біля Ашана на парковці стоїть він такий весь гарний. Отак він має бути. От для чого він створювався. Ах, красота! Ой-ой-ой. Подобається мені. Так, у мене сів акумулятор в GoPro, і я зрозумів, що я з собою інший не взяв, тому треба їхати до машини брати інший акумулятор. І потім я повернусь і подолаю цю горочку. Ну ви ж поняли, що я просто застяв сюди заїжджати і придумав отмазку, як більш сюди не вернутися. Що можу сказати? Я знову факапнувся. Виявляється, я все-таки взяв з собою акумулятор, але я просто його десь загубив. Отут от такий карманчик у мене, зразу під GoPro-шкою. Наче надійний. Я завжди телефон тут вожу. Но десь він випав. Є в мене пару думок про те, в яких місцях він міг випасти. Зараз поїду, подивлюся, може все-таки знайду і дознімаю нормально. <laughs> Офіційно признаю, я загубив акумулятор від GoPro. Що це виходить, я знову потратив влог? Я задовбався факапить, я просто хочу кататися на ендуро і знімати це на відео. Чого це так важко? Я все одно буду це робити. І я сюди заїду.
Йомаю, я зайти сюди не можу. Ну, заїхав. Сказав, що заїду. Заїхав. В підсумку, що можу сказати? Я дуже втомлений і дуже довольний. Ендуро — це крута штука, і 3 місяці без тренувань — це занадто, занадто багато. Тому я повертаюся. Мотик мене сьогодні обрадував. Ну, прикиньте, 3,5 місяці він стояв на морозі, я його просто завів і поїхав, нічого з ним не робив. Ну, майже нічого. Просто лишнє зняв. І все. Він всі мої запроси виконував. Нічого не сталося, просто шикарний мотик. За свої гроші. От, тому, да, звичайно, якби трошки мені не сподобалось то, що я посіяв акумулятор. Ну, посіяв, чекаємо, що там виросте, що можна буде пожнути. Так от, якщо і вам сподобалось, то підписуйтесь, скоро будуть нові влоги. Сезон стартує.